Всіх вітаю! Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі рецепт ікри із баклажанів. Цей рецепт дуже легкий в приготуванні, смачний та простий. Так, що ж потрібно для цього рецепту? Це кілограм баклажанів, а також 500 г помідорів, декілька зубчиків часнику, одна цибулина, олія для смаження цибулі, одна столова ложка солі та 2 столові ложки цукру. Сіль та цукор можна додати за смаком більше чи менше. Як вам буде смакувати? Звичайно, спочатку потрібно дуже гарно вимити всі овочі, відділити від плодоніжки баклажани та у помідорів. Перш за все, потрібно нагріти духовку до 200 градусів і викласти на дечко баклажани та помідори. Викладаємо на пергаментний папір і приколюємо ось так баклажани по всій довжині. Помідори при запіканні можуть потікти, тому робимо ось такий кораблик. І складаємо туди помідори. Все, ставимо в духовку. Нагріту до температури 200 градусів на пів години. І перевертаємо баклажани на іншу сторону. А потім залишаємо в духовці ще на пів години. А ось помідори виймаємо раніше, через пів години. Тому що, якщо вони залишаться в духовці довше, вони просто розлізуться. А поки баклажани запікаються в духовці, Цибулю потрібно нарізати ось такими невеликими квадратиками. Обсмажуємо цибулю до золотистого кольору та через деякий час додаємо столову ложку солі та столову ложку цукру. Спочатку я додаю. Одні столові ложки цукру та солі. А з часом, коли вже додав баклажани та помідори, за смаком додав сіль та цукор. Пройшло пів години і помідори запеклись. Подивіться, як легко знімається шкірка. Баклажани потрібно перевернути на іншу сторону. Бачите, вони з однієї сторони запеклись, а з іншої ще ні, виймаємо помідори тарілочку і продовжуємо запікати баклажани при температурі 200 градусів. Накриваємо плівкою запечені помідори для того, щоб шкірка ще краще відділялася від м'якоті І залишаємо ще на 15-20 хвилин. Пройшло пів години і можна вже винімати баклажани. Всього вони запікалися годину. Через прес пропускаємо часник. Я взяла 5 зубчиків невеликого часнику та нарізала невелику кількість петрушки. Ви можете взяти більше петрушки, як вам смакує. Помідори і баклажани прохололи, і тепер можна очистити їх від шкірки. Ось так подивіться, як легко чиститься баклажан. Ось скільки утворилося води, для того, щоб стікла вся вода з баклажанів, потрібно поставити їх під гніт. Ось так. Подивіться, скільки рідини. Потрібно злити цю рідину і порізати баклажани. Так, то, то можно. Просто... Вот так легко не чистите? До підсмажної цибулі я додаю подрібні баклажани та помідори і обсмажую ще разом приблизно 5 хвилин. Але обов'язково треба спробувати на смак. що підходить вам кількість солі, цукру, якщо ні, додавте. Я додав ще одну столову ложку цукру. Добавляю чесник, петрушку і все, баклажанна ікра готова. Якщо ви хочете закатати цю ікру у банки скляні, то ще потрібно додати одну столову ложку 9% оцту. Якщо ви хочете з'їсти сьогодні-завтра, то оцту додати не потрібно. Якщо ви хочете більш таку одноріднішу, то можна скористатися блендером. Ось так збитим і можете її намазувати на хліб. Подивіться, яка вона однорідна маска. Можна зберігати таку ікру ще у таких поліетиленових пакетах зі застіпкою у холодильнику у морозильній камері, а також розкласти у простерилізовані скляні банки і закатати металевими кришками. Я баклажанну ікру не стерилізую, а просто накриваю рушником і залишаю на ніч. Ось така ікра. Готуйте, вона смачна і корисна.